Чауко, камараті, як ваші справи? Все ще вчитеся? Вас ще не нудить від словацької граматики? Мене вже так. Саме тому це відео я вирішила присвятити словацькій лексиці. Її можна підтягнути різними способами, але безпрограшний – це читання. Зараз я підкину вам три ідеї, що, де та як читати словацькою мовою. Ну, а ви поки що не гайте часу, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Ідемо на то. Перший лот, мій особистий скарб, це часопис Bublina. Часопис повний добрих веці. Ну, як вони самі про себе кажуть, та я з ними повністю погоджуюсь, тому що подивіться на це.
Це скарб.
Це дуже добре виглядає, по-перше. <laughs> А по-друге, там взагалі-то насправді супер веці. Про свій журнал автори пишуть так. Časopis Bublina prináša aktuálne témy, ktorými sa deti môžu zaoberať a inšpirovať. Od hudby, športu, ekológie, vedy a histórie po poučné alebo vtipné komiksy, aktivity a hry. Časopis je primárne určený deťom na prvom stupni základných škôl vo veku šiestich až jedenástich rokov. Щодо вікового обмеження, з цим я зовсім не погоджуюсь, тому що вважаю, що цей часопис зовсім не для дітей, але для дорослих також. <laughs> Не лише для дітей, але для дорослих також. А для нас тим паче. Цей випуск, наприклад, називається «М'єр», тобто мир. І в ньому з першої сторінки ми знайомимося з історією двох подружок. Це Аліна і Сара. Вони познайомилися у літньому таборі. Аліна є з України, а Сара зі Словаччини. І ось в цій першій статті Аліна розповідає Сарі про все, що з нею трапилося з початку війни в Україні. Вона розповідає це так, щоб навіть дитина зрозуміла, що війна – це дуже погано. Весь цей випуск присвячений миру, і тут ви знайдете інформацію про те, що таке Нобелівська премія, хто її може отримати, що таке протест-сонги або навіщо люди ведуть воїни на словацькій мові, звичайно. Я вважаю, що це дуже корисно і для вашого світогляду, але ще й тому, що тут ви можете знайти різні за об'ємом статті від великих до зовсім маленьких або навіть комікси для зовсім ледачих. Якщо у вас є така можливість, я раджу вам придбати цей часопис. Він підійде не лише тим, хто початківець та хоче якось почати читати словацькою хоч щось, але і тим, хто вже знається в словацькій мові і має якийсь рівень. Вам буде цікаво, обіцяю. Знайти ви його можете в книгарні Мартінус, якщо ви знаходитесь в Словаччині, ну або купити на сайті онлайн. Одну зі статей з цього журналу я опублікую в нашому телеграмі. Також там ви можете знайти посилання на онлайн-сайт, де б ви могли придбати цей чудовий часопис та прочитати його онлайн. Наступний наш лот – книга англійського письменника Марка Хадсона, улюблена моя. Називається в словацькій мові як «Чудна пригода з псом упростред noci», що ми дослівно можемо перекласти як «дивна пригода з псом вночі». Але чомусь в художньому перекладі вона називається як «Загадкове нічне вбивство собаки». Не бійтеся, <laughs> це не значить, що там мова йдеться про якогось серійного вбивцю собак вночі. Нічого такого не відбувається. Навпаки, це книга про особливого хлопчика, який втілює у життя свою мрію бути детективом, як Шерлок Холмс. Ось що пишуть про цю книгу на сторінці книгарні Мартінус. Táto kniha je detektívka, no nie je to celkom obyčajná detektívka. Vyšetrovateľom a zároveň rozprávačom príbehu je Christopher Boone, pätnásťročný chlapec s Aspergerovým syndromom. Je výborný v matematike, pozná všetky krajiny sveta a ich hlavné mestá, ale ľudské emócie celkom nechápe. Sám sa nikdy nevybral ďalej ako na koniec ulice, ale keď jedného dňa nájde na dvore zavraždeného susedkyného psa, dáva sa na hrozostrašnú cestu, ktorá mu prevráti život. Тут можемо запам'ятати, що детективка – це такий жанр, детектив. Наприклад, коли ви дивитесь якийсь фільм у жанрі детектив або читаєте якусь книгу словацькою, ви скажете, що pozeral som detektívku або čítal som detektívku. Vyšetrovateľ – це значить слідчий, а розправач – це той, хто розповідає історію, розповідач. Тобто ця книга є детектив про хлопчика з синдромом Аспергера, який дуже добре розуміється в математиці, знає всі країни в світі та їх головні столиці, але зовсім не розуміє людських емоцій. Далі, ніж на кінці своєї вулиці, він сам без батьків ніколи не був. Але одного разу, вночі, він знайде вбиту собаку у дворі своєї сусідки Вілінгтона. Тоді він вирішує розплутати цю справу і рушає у дуже важку для нього подорож, яка змінить усе його життя. Ну, як усі добрі книжки, ця настільки ж кумедна, наскільки сумна. Дуже багато розповідає нам про стереотипи та стигматизацію різних хвороб. Про те, як я люблю цю книгу, ви можете побачити по цим закладкам. В них, їх в мене дуже багато. А ще, що більш важливо для нас, ця книга підійде, я вважаю, що всім рівням.
Знову таки, для тих, хто вже добре знає словацьку мову, вона буде цікавою, а для початківців приємною та легкою в читанні, тому що розділи тут ще менші, ніж у «Малому принці». Ну, наприклад, один з розділів взагалі це половина сторінки, а ось тут ще й малюнки. Дуже легко. Декілька розділів з цієї книги я також залишу в нашому телеграм-каналі разом з посиланням на сайт, де можна придбати цю книгу. До речі, ми на наших заняттях також багато читаємо. Якщо ви хочете читати з користю для себе свого словникового запасу, то переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтесь на перше пробне заняття та побачимось на уроку. Третя і остання рада на сьогодні – це книга Клайва Стейплза Льюїса «Лев, чародійниця, а шатнік». Можливо, з назви ви скоріше запам'ятаєте, що шатнік – це шафа, походить від слова шаті. Шаті – це взагалі-то сукня, але колись так називали одяг. Так ось, де в нас знаходиться одяг? Правильно, у шатніку, тобто в шафі. Легко запам'ятати. Її я залишила на кінець, тому що вона найскладніша з усіх моїх рад. По-перше, тому що розділи тут довші, речення об'ємніші, а слова, які використовують перекладачі, більш художні, ніж розмовні. Ну, наприклад, червенкастий замість червений. Але так чи так, вона простіша, ніж, наприклад, Гаррі Поттер. Зараз прочитаю вам уривок, а ви самі вирішуйте. Stali na kraji strmého úzkeho údolia, na dne ktorého tiekla, alebo by aspoň bola tiekla, keby nebola zamrznutá, celkom veľká rieka. Tesne pod nimi sa na rieke nachádzala priehrada. Len čo ju zazreli, všetci si spomenuli, že takéto priehrady stavajú práve bobry a vôbec nepochybovali, že túto konkrétnu postavil ich sprievodca. Ця книга, на мою думку, більш підійде тим, хто вже досяг рівня, ну, бе один, бе два. Але якщо ви допитливий студент та готовий читати зі словником у руці, що я, між іншим, підтримую, то тоді немає перешкод, беріться. Ну і знову ж таки, тому що ця пригода дуже добре знайома нам з дитинства, читати буде легше. Один з розділів з цієї книги я також лишу в нашому телеграм-каналі. Тому переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм, щоб нічого не пропустити. Ось і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. А щоб змотивувати вас до читання, в мене є подарунок. Ці дві книжки та журнал ми з вами розіграємо. Щоб прийняти участь у конкурсі, ви маєте зробити три прості речі. По-перше, бути підписаний на нас, поставити лайк та залишити коментар. Будь-який. Ну, краще приємний. Ось і все. А ми в нашому інстаграмі та телеграмі повідомимо, хто виграв приз. Як ви розумієте, якщо в нас три призи, тому в нас і три переможця. Сподіваюсь на вашу участь. Бувайте!
Ekológie, vedy a histórie po poučné alebo